По питанню 62 зачитую заяву. Користуючись статтею 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статтею 35.1 Закону України про запобігання корупції, повідомляю, що при розгляді питання порядку денного номер 62 про затвердження громадянці Поліщук ЛС проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у селі Милушин Луцького району Волинської області, у мене виникає конфлікт інтересів. Регулювання конфлікту інтересів буду здійснювати шляхом неучасті у розгляді та прийнятті рішення. Міський голова Ігор Поліщук. Шановні колеги, у відповідності до нашого регламенту, під час розгляду даного питання ведення засідання доручаю секретарю міської ради Юрію Безпятку, так як питання, які стосуються міського голови, або питання, в яких міського голови виникає конфлікт інтересів, під час розгляду цих питань міський голова не може вести сесію. Прошу, будь ласка, Юрій Володимирович, проводьте сесію.
Питання номер 62. Добрий день, шановні колеги. Питання номер 62 про затвердження громадянці Поліщук ЛС проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни її цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка у селі Милушин Луцького району Волинської області. Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Тоді ставлю за основу і в цілому питання номер 62. За 33 рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Хочу сказати, випереджаючи публікації, запитання, що ділянка дана знаходиться у власності Поліщук ЛС десятки років. От я не як міський голова, не як депутат не мав відношення до її набуття. Дякую. Питання номер 63. Про затвердження.